Я буду намагатися дуже коротко і по суті. Я дякую за запрошення і взагалі вважаю, що нині тема дуже важлива, тому дуже рада бачити всіх спікерів сьогодні. Далі, будь ласка, буду дуже коротко. Сьогодні я пропоную зупинитися саме на інформаційному просторі Чернігівщини, бо безпосередньо я займаюся цим питанням. Я є представник регулятора в Чернігівській області. Розказати вам, як діяли наші медійники тут під час того, як у нас не було ні світла, ні зв'язку, нічого. Ну і дещо зупинюсь в рамках безпеки. Багато чого не можу називати, тому що є певні протоколи, що саме зараз робиться і як ми саме протидіємо ворогу в рамках інформаційного поля, про які можна сказати, я скажу. Отже, коротко, взагалі, що таке Національна рада? Національна рада – це конституційний орган, і, будь ласка, далі. В кожному регіоні є представник. Національна рада опікується безпосередньо суб'єктами медіа. І з березня цього року у нас вступив новий закон в дію, і безпосередньо зараз вже ми опікуємося, можна так сказати, не лише телебаченням і радіомовленням, до нас реєструються зараз друковані засоби, суб'єкти у сфері медіа, також онлайн-медіа. Це коротко те, чим би ми займалися до війни. Нині повноваження і взагалі діяльність, вона більш розширена, щоб бути більш активними і мати змогу протидіяти ворогу. Хоч, звісно, це не вписано, на жаль, в багатьох законах, щоб ви розуміли. От я зараз згадала про медійну реформу, яка розпочалася з березня цього року, і, на щастя, закон був ухвалений. Чому говорю на щастя? Тому що саме в цьому законі, щоб ви розуміли, чітко прописане поняття вороже мовлення і яким чином ми можемо протидіяти. Якщо до, наприклад, 24 лютого 2022 року я фіксувала елементи пропаганди в ефірі і так далі на прикордонних територіях, то законодавчо, навіть службами, правоохоронними службами ми ніяк протидіяти даному факту не могли. Я не говорю там більш Ну, про такі важливі важелі, як більше там відкриття телеканалів, більше сигнал, потужність, а просто от уже зафіксований факт, уже повністю визначено. У нас були відеоролики, які поширювалися. Однак як притягти до відповідальності і як зупинити цей процес законодавчо було неможливо. Зараз, на щастя, відповідно до медійного законодавства ми розпочали цей процес. І дякуючи і чернігівським журналістам, і медійникам, зокрема, ми маємо дуже потужну базу воєнних злочинів. Вони всі зараз зафіксовані, передані і навіть вже були на багатьох міжнародних конференціях озвучені, показані, що і як відбувалося безпосередньо у нас в Чернігівській області. Далі, будь ласка. Коротко розкажу, що дійсно повномасштабна війна показала, що немає у нас за що боротися між телеканалами, я так сказала. Тобто, можливо, я не можу сказати на щастя, та, плюси війни, да, чи можна говорити взагалі про позитиви війни. Ну, ми маємо про це говорити, тому що війна триває, і одним із таких ключових факторів стало те, що наші медійники, вони не боролися за рейтинги, хто приватний, наприклад, телеканал, хто є комунальним, вони об'єдналися і діяли спільно. Головна мета була донести інформацію. Дуже поширена була на той час думка, коли Чернігів був у блокаді, що насправді про Чернігів немає інформації, що ніде нічого не чутно. Ну, я хочу сказати, що це було помилкове твердження безпосередньо самих чернігівців. Це треба було розуміти, тому що самі чернігівці не могли споживати інформацію. Да? Ні звідки було брати, звідки ж її взяти, якщо навіть батарея, вибачте, на телефоні, вона розряджалася і кожен економив її. Хоча про Чернігів знали і чули. Безпосередньо нами була організована ціла, <laughs> я не знаю, як це, спецоперація передання інформації. Я обіцяла бути коротко, тому буду говорити. Ну, щоб ви розуміли, деякі оператори залазили на такі місця, їх піднімали військові, щоб ви розуміли, щоб зафіксувати сигнал, і цим сигналом, а ви розумієте об'єм, що таке відео, да? Зняти відео, і треба ж було довго. Вони передавали мені, я на той час, уже це був кінець березня, була на Волині, нам вдалося мені і дітям виїхати.
І таким чином я отримувала вже відео, ми монтували відео, передавали всім регіональним телеканалам України, а також за кордон. І про Чернігів насправді знали набагато більше, ніж про інші навіть міста, які були також на той час в окупації, страждали, тому що ми задіяли дуже багато таких засобів, механізмів. Перед вами на слайді саме, ну, от люди, якими, я думаю, зараз їх знає не тільки медіаспільнота, а це дійсно, знаєте, люди, які героїчно під пулями, ризикуючи життям, от безпосередньо навіть сама директорка Наталія Леночко, вона директор телеканалу «Новий Чернігів», вона розпустила весь телеканал, аби зберегти життя родинам. Вона змусила всіх виїжджати, бо це було дуже небезпечно залишатись. Сама взяла мікрофон в руки, взяла оператора і їхала просто під пулі, там, де прилітала ракета, як вона мені пояснювала, на той час вони не могли, уже навіть зв'язок між службами був втрачений. Куди, де що відбувається, вони просто їхали, де впала ракета, знали. Так.
А можна просто не можу. Можна не погодитися? Справа в тому, що саме я все чув, все бачив, я був весь час в Чернігові, я не залишав на жодного дня. Жодного. І саме коли я зрозумів, що я не кажу про місцевих журналістів, честь їм і хвала, вони робили все, що могли, подавали ту інформацію з міста Чернігова, який був в блокаді, і постійно точилися бої навколо Чернігова. Але я чув інше, телемарафон. І це не відчуття, це моніторинг повністю, да, у мене був приймач, я чув все. Треш, який робився в місті, не передавався. Те, що робилося на вулицях, це було тільки зовнішнє повідомлення, з чого не можна було зрозуміти, що відбувається в місті. Саме тому на якомусь етапі я вирішив, треба писати. Дякую газеті «День», Ларисі Івшині, Івана Капсамуну, яка в абсолютно екстремальних условіях дозволила фактично це зробити. І саме передати, а що в місті, не лише обстріли. Це лише частина, насправді, тієї правди, яка була на той момент. Дякую.
Я доповню, насправді я навіть не апелюю вам, да, тому що я сама боролася за ефірний час в марафоні, щоб ви розумієте, тому що вибороти і сказати про Чернігів на постійній основі, ну, це було дуже важко. Саме тому ми брали регіональні новини в кожній області. Тобто на той час мені виділили 15 хвилин в кожному регіоні, щоб просто було про Чернігів. І так, дійсно, спочатку було дуже мало. І от я зараз, ви знаєте, я розумію, бо в мене тоді був такий самий розпач. І зараз, наприклад, я розумію свого колегу з Херсона, який на той час ховався в підвалах, І ми зустрілися от нещодавно на семінарі, він каже: Ірино, у мене такі самі були відчуття про Херсон. От коли ти дивишся, його передати неможливо. Як би ви не зняли, ви розумієте? По-перше, ви маєте розуміти, що навіть ресурсу, хто б це робив, було дуже мало. І от я говорю зараз про Наталію Левочка, да, ті кадри, вони безцінні насправді. Ми їх зберігаємо зараз, фіксуємо, передаємо, бо один оператор, от Андрій Кузьмінок у нас тоді залишився, всі тоді виїхали. Один оператор, і він мені розказує, каже, я не можу, каже, десь бахнуло там, там, там. І каже, тільки приїхав, впав, каже, думаю, все, камера <laughs> знищена. Розуміє, що треба їхати, бо навіть знімати не можу. 2 секунди зйомки, щоб показати навіть сюжет там двоххвилинний, його треба знімати 40 хвилин, насправді, покадрово, так? Каже, у мене не було того часу. Я міг знімати 2-3 секунди, і треба було терміново бігти або падати десь. Тому, ну, це я про те, технічна, можливо, сторона, наскільки ціна інформації, та? Бо часто от, це приклади телебачення, а пізніше я говорила з директорами радіо в громадах, та, коли вже їхніми вуличками пересувалася ворожа техніка, і от мені ділилася Ірина Плющ, це директорка радіо «Борзна». І вона каже, наскільки цінний медіаресурс і важливий в інформаційній війні, і навіть не просто цінний, а він зберігає життя. Бо, каже, наші люди голодали, але їм не важливо було якісь продукти. Вони, головне, через хати передавали, що, будь ласка, не вимикайте радіо, хтось нехай там ночує. Бо ми, каже, тільки оце на радіо, ну, розуміємо, що ми ще живі, що у нас ще не зайшли по хатах, вони не сіли. Каже, тому, каже, скільки треба, скільки будемо голодати, головне, хоч хтось будьте на радіо. Це я про те цінність, да, і як протидіяти цьому, наскільки важливо, щоб ми говорили і говорили дійсно критично, відповідально. Будь ласка, інший слайд. І розуміли, це я до цінності цей слайд, що ми маємо втрати, медіавтрати. Роман Нежиборець, це відеоінженер телеканалу «Дитинець». В березні він, думавши, що збереже, ну, це так безпечніше з Чернігова, він працював на телеканалі «Дитинець», однак відпросився терміново вивезти дитину і дружину в Ягідне. Йому тоді здавалося, що так буде безпечніше. І при цьому він іще й допомагав військовим, він поки їхав, знімав кадри, де стоять, бо вже було видно на той час, і швидко передавав, щоб було і інформування. Поки він доїхав, на другий день вже йому постукали в двері.
Відібрали телефон, зрозуміли, що він медійник, вивели і розстріляли. Ірина Бойко – це працівниця також телеканалу «Дитинець». Вона, окрім того, що медійниця, дуже активно працювала на той час, волонтерила, вже допомагала, тому що дуже багато людей було без їжі і допомагала військовим вже, коли місто знаходилось в блокаді, автівку розстріляли, вона загинула. Далі, будь ласка. Це про радіо, це перша наша зустріч з головою Національної ради про те, це просто дуже емоційна була зустріч. Кожен з медійників ділився, як вижили, тобто ціну інформації, як кожен здобував інформацію. От, наприклад, щоб ви розуміли, Алла Скорик, шеф-редакторка Суспільне Чернігів, вона розповіла цікаву деталь, що щоб здобути там дуже важливі кадри, вони сплавляли на лодці, сплавлялися, і каже, ми розуміли, наскільки важливо переправитися з одного боку на інший. Каже, і не просто в той час зняти деякі кадри. Каже, ми за цю ходку везли і памперси, і їжу. Каже, тобто, коли ти медійник і в таких умовах, ну ти не можеш бути, це дуже таке собі задоволення, ти маєш розуміти, що ти виконуєш всі ролі відразу. І каже, ми ту байдарку обвісили так, що вже думали, можливо, треба скидати камери, щоб тільки врятувати, можливо, памперси, бо поруч було немовля біля телеканалу, щоб ви розуміли. Так.
Пані Ірина, можна одне питання? Ось ця зустріч, вона була, очевидно, дуже насиченою. Чи її записували?
Ні.
А чи не виглядає це, що реально медійники самі себе не можуть захистити? Дивіться, оце все має ціннісний суспільний потенціал. Всі ці історії, і те, що ви нам розповіли, і про тих, хто загинув. Ви говорите Ользі, яка прекрасно розуміє, як управляти інформацією. Це не тільки треба записати оцю зустріч, що ви її всі розказали, так це повинно бути темою інформаційного марафону.
Ми записуємо.
Це все треба показувати, тому що це не може бути так, що ми розказуємо один одному в підпільному форматі, а це не робимо надбутком суспільства, яке повинно знати, як журналісти в такі часи стояли на сторожі суспільного інтересу.
Так, я зараз доповню. Ні, в жодному разі. Національна рада створила цілий проект «Медійне серце України».
Так, але ми не бачимо цього продукту.
Ми записали, створюється продукт.
І
Кожен телеканал, по-перше, створює свою історію. Я не хочу це розказати, тому що...
я хочу бачити це вже в марафоні. Ось те, що ви розказуєте нам, я хочу, щоб воно було там.
Чудово, я передам. Я не впливаю на редакційну політику марафона.
Ну, впливайте, впливайте. Я переконана, що Оля Герасим'юк почула би.
Добре. Ну, ми, до речі, працюємо над цим і зараз збираємо саме про медійників. Ми не встигли, насправді, до 16 Числа до Дня телебачення.
Пані Ірина, вам не треба захищати переді мною це. Я просто кажу, що я абсолютно переконана, що це живий матеріал, і те, що Наталя говорила, і те, що ви говорите, воно повинно бути в марафоні.
Я не захищаю.
Там не повинні бути російські експерти і хороші русські. Там повинна бути українська боротьба. І на всіх фронтах. Оце моє переконання, що донесіть, будь ласка, до начальства.
Я ж кажу, ми створили проєкт, зараз дуже багато, ми висвітлюємо діяльність. Будь ласка, інший слайд.
І це не має бути цікаво.
У мене ще одне питання, дуже просте. Чому я Київ у березні 22-го року на Суспільному Суми, Харків, а обстріли прикордоння Чернігова, яка триває кожен день, його нема?
Так, залежить.
Точно таке ж питання. Я розумію, що ви створили проєкт. Проєктів дуже багато, але нема продукту, як не було журналістів в Чернігові.
Я не кажу про
А про Чернігів пише Корика, якої тут взагалі не було.
Да?
І поряд.
Чому не Бойка, який зробив
Питання про обстріли прикордонних громад, я правильно розумію? Чи про висвітлення цієї?
Так, звичайно, їх нема.
Та не я згідна.
Їх немає.
Насправді вони є.
Ні, я згідна.
Я
Ми не чули цього. От ми не чули.
Їх нема.
мало інформації.
Навіть в інтернеті, на тому ж Укрінформі є Суми,
Да, в той момент.
Обстрілів.
є сводки Сумської ОВА, а Чернігова немає взагалі.
Так, так.
Зараз ви кажете.
Зараз немає. Я моніторю це 24/7.
І тоді не було, да.
Кілька національних сайтів і телекомпаній, їх інтернет-ресурси. Чернігова – зіро.
Да, я згодна.
Ніби тут, як на Волині.
Ну, причина це в тому, що тут перше було, це було перше починалося з цього.
Тобто,
Я почула, я, до речі, вивчу це питання, ви мені, будь ласка,
Зато є проєкт.
я можу, ну, Укрінформ, Еспресо там, і далі можна перелічувати.
підкажете, який це ресурс. Слухаю вас.
Немає Чернігова.
Ось мої батьки живуть за 30 кілометрів від Чернігова і до цього часу не можуть дивитися українське телебачення вільно, а дивляться білоруське телебачення з російськими каналами.
Я зараз це розпишу.
От 15 років ми чуємо обіцянки від Національної ради телебачення і всього іншого, і далі нічого не закінчиться. Шалені кошти виділяються, але чомусь не доходять.
30 років ми це чуємо.
Віталій, ви чули, є проєкт.
30. Да.
Створили через
Не од ради, а взагалі від держави.
Да. Останній раз, коли щось робили, це збудували телевишки, коли президентом був наш земляк Леонід Кучма, і це було в 99-му, там, 2000 році. От і вся інституційна спроможність.
Дякую за питання. Хотіла якраз до нього і перейти, тому що це, я вважаю, найважливіше питання Чернігівської області в інформаційному, саме в інформаційному просторі.
Навіть взагалі.
Її немає інформаційно.
Щодо ворожого мовлення, так, насправді нам дуже в лапках пощастило Чернігівщині, я вважаю, так, особливо з сусідами. І протягом десятиріч ми терпимо експансію як з території Білорусі, так і Росії, в радіоформаті, так і в телевізійному форматі. Якщо говорити, наприклад, з території Білорусі, то так, дійсно, у нас ми фіксували понад, якщо ми говоримо 30-40 кілометрів зараз територія прикордоння, то офіційно мною зафіксовано було понад 30 телевізійних програм. Це зі сторони Білорусі. Якщо ми говоримо про кордон, а він майже такий у нас протяжність понад 500 кілометрів державного кордону Чернігівщини, то десь 260 кілометрів ми маємо кордон з державою-агресором Росією, і там також приблизно така ж кількість була російських телеканалів, 30 кілометрів від кордону. Що зараз, якби, я вам просто скажу, якби все залежало, принаймні я можу говорити з 2015 року про це питання.
Ну, ви фіксуєте, зрозуміло.
З 2015 року ми подавали на законопроект, і якби все залежало від Національної ради, тому що ми не є розпорядниками або будувати щось, то дійсно було б змінилося. У 2022 році такі ми розпочали навіть під час війни разом з концерном, і ми побудували державний мультиплекс. Ми маємо зараз вздовж кордону і вже проведені конкурси програми вітчизняного мовлення, які, так, я погоджуюсь, не всюди перекривають. Ми маємо все рівно вороже мовлення на прикордонних територіях. Щоб ви розуміли, технічно перекрити зараз дуже важко.
Ірина Віталіївна, я щоб ви не втрачали наш час, не перекрити, їх немає українського контенту. Я живу 5 кілометрів від Чернігова, у мене немає українських каналів. Я вам про це розповідаю. Ви самі сказали, що ви конституційно уповноважений орган і так далі. Я щось не чув від вашого керівника і від членів Нацради, що вони щось роблять. Тільки те, що ви фіксуєте, що немає українського телерадіомовлення, ми вам вдячні, але це не вирішує проблему.
Я ж зараз вам розповідаю про... Щоб вирішити проблему, я ж вам кажу, що ми вже провели конкурси і зараз вже працює державний мультиплекс.
Я перепрошую.
Тобто до всіх тих програм цифрового телебачення у нас додавалося цифрове телебачення в іншому технічному діапазоні. Так, дійсно, у нас є проблеми, ніхто ж їх не уникає або не закриває.
Так що в цьому діапазоні додавалося, якщо я не маю?
В 2018 році, дайте мені, будь ласка, сказати, в 2018 році До нашої області, єдиної області з усіх областей України, таки приїхала компанія «Зеонбуд». Тому що я настояла, що у нас є великі проблеми, у нас є дійсно населені пункти, які не можуть взяти сигнал цифровий. Їм щось завжди є перепоною, розумієте? Зеонбуд розказував, що у нас немає проблем. Будь ласка, живіть так. Вони приїжджають у 2018 році і так дійсно вони фіксують проблему. На жаль, компанія «Зеонбуд» є приватним монополістом до того часу. І вплинути на нього ми не могли.
А він без ліцензії працює.
Єдиний зараз був.
Хто йому ліцензію видав Зеонбуду?
Єдиний
Водош.
зараз.
Дайте відповідь, хто Зеонбуду видав ліцензію?
Ви хочете, щоб я відповідала не за свої дії?
Нацрада.
Я просто не розумію зараз, які претензії ви зараз висуваєте.
Добре, шановне товариство, я перепрошую, та також трохи стикався з тим питанням, ну це точно не ми можемо порушити проблему.
Ми ж говоримо в інформаційній війні.
Можемо. Ми її порушили. Це максимум, що можемо зараз зробити в цій залі.
Можна я маленьку репліку? Будь ласка, залиште в спокої цю нещасну нацраду. Це запитання до всіх 6 президентів, 9 парламентів, 15 чи скількох там урядів. Ота смуга агресії російської, білоруської на кордоні, це кордон не Чернігівщини, це кордон України. Ви зрозуміли, до кого це питання?
І я прошу час був.
До 2000 року український оператор ловився на території Білорусі.
Давайте.
Давайте звернемось до президента України від наших вчителів.
Давайте до 6-го вже. І до 9-го парламенту.
Добре, я буду коротко завершувати. Я думаю, у вас є питання, то ви можете підійти і їх окремо задати, бо мені говорять, що я вибилася з регламента. Скажу лише одне, та, у нас є задачі і виклики, над якими потрібно працювати, і ми працюємо. Чи багато то, чи мало, насправді я не можу про все оголошувати і говорити. Так, зараз йде планомірна робота з військовими, і маємо надію, що до кінця цього року ця робота буде зроблена. Про її результати точно ми не будемо говорити і знати. Я думаю, що наші сусіди точно про це дізнаються. Дякую за увагу.